Мої вітання допитливим та активним батькам і усім, хто цікавиться вихованням дітей. Розпочинаємо урок. Сьогодні у передачі уроки іноземної для наймолодших.
Дуже часто батьки підходять, от ніби і хочуть, щоб дитина ходила, але так от з пересторогою відносяться до того, тому що, ви знаєте, що вдома не спитаю, щось нічого не може сказати.
Дитяча брехня, коли батькам варто бити на сполох.
Однолітки багато обманюють, а побачити можна по міміці, очам і руки, коли трясуться дуже, очі бігають в різні сторони.
Читаємо з дитиною журнали.
Щоб відкрив журнал, щоб була картинка, була в нього уява і мало тексту. Відкрив і почитав, і зразу ж уявив ту чи іншу там подію, чи де він там може знаходитися.
Ми можемо жартома навчити малюка декількох іноземних слів і тішитися, коли дитина казатиме знайомим замість «привіт» «hello». Але якщо без жартів, то вивчення іноземної з раннього віку зараз дуже популярне і результативне. Є спеціальні методики навчання юних поліглотів, школи для вивчення іноземної мови або спеціалізовані заняття у звичайних дитсадках. Дитина доволі легко запам'ятовує нові слова і вчить пісні іноземною мовою. Яку це дасть перевагу їй у майбутньому, дізнаєтеся далі з нашого сюжету.
Ми вчимо англійську мову, бо вона цікава. Можна в друге місце поїхати і там теж говорити по англійській мові. Мені подобається займатися словами англійськими. Я приходжу додому і мамі розказую. Мама допомагає мені вчити слова.
Англійська мова нині стала необхідністю. Батьки намагаються якомога раніше залучити дітей до вивчення мови міжнародного спілкування і вже з 3 років віддають малечу на гуртки англійської. Разом з тим, деякі батьки побоюються навантажувати дитину вивченням іноземної у ранньому віці.
Інколи вони бояться, що воно щось та вплине потім на свій рідний звук, що дитина не зможе його правильно вимовити. Але це теж вже доведено, і психологи про це дуже багато говорять, що саме іноземна мова навіть допомагає в розвитку рідної мови і в розвитку мови взагалі в дитини. От. І починаючи з такого раннього віку, теж були ми в колег, значить, на відкритих заняттях, і один психолог сказав, що Англійська, ну, будь-яка іноземна мова, не лише англійська, вона дітьми до семирічного віку засвоюється з допомогою двох півкуль головного мозку. Тому що коли дитина вже перетинає оцей вік семирічний, вже тоді запам'ятовування, ну, відбувається тільки однією частинкою.
Як бачимо, у ранньому віці існують певні особливості засвоювання мови. Як це вдається вихованцям луцького дитсадка номер 22, можна почути з їхніх розповідей, наприклад, про свій настрій.
I am glad.
Можуть назвати іграшки англійською мовою,
Teddy bear, doll, ball.
знають, як називаються овочі та фрукти англійською мовою, можуть сказати своє ім'я. З одного боку, запам'ятовування слів і вимова діткам дається легше від природи. Однак, аби дитина заговорила англійською, потрібні певні умови.
Дуже часто батьки підходять, от ніби і хочуть, щоб дитина ходила, але так от з пересторогою відносяться до того, тому що, ви знаєте, що вдома не спитаю, щось нічого не може сказати. Тут вони приходять, я для них створюю це середовище. У нас, кажу, ці всі символи, ці всі наочності, роздаткові матеріали, навіть та сама іграшка, до якої вони торкаються, вони вже знають. І я їм для того, щоб побудувати якесь речення, я їм навіть викладаю все послідовно. На початках в такому віці вона засвоюється лише на пасивному рівні. Ну, тобто дитина собі запам'ятовує, але виразитись вона ще не зовсім може.
Віта Левчук працює зі своїми вихованцями за спеціальною методикою, розробленою луцькими вчителями. Ігрова форма, порівняльно-асоціативний ряд – все це дозволяє дітям легше запам'ятовувати.
You will find 11. Come to me. Stand here. Don't look. Well, open your eyes. <laughs> What don't you see, Dasha?
I don't see a banana.
Yes, you are right. Well,
Батькам варто цікавитися методиками, за якими їхні кровинки підкорюють англійську. Крім того, малюки швидше засвоять слова, якщо мама або тато повторюватимуть вивчене вдома.
от символ I ми показуємо на себе, є відповідний символ, що це я. Потім M, вони знають, який це символ, вже їм простіше. І пізніше або символ демонструємо, або ставимо якусь іграшку, ну, до прикладу. І вони вже знають, що треба скласти речення I am a dog, наприклад. От. І вони просто їм так легше.
Елементарні знання англійської, які діти здобудуть у дитсадку, стануть основою для вивчення мови у школі.
Пізніше, коли вже в школі, коли вони, ну, так само ж вчать нові слова, складають речення, їм просто навіть воно швидше запам'ятовується, бо десь воно вже в них заклалося і потім тільки показує себе.
Дошкільний вік виграшний інтересом дітей до нових слів. Простенькі перші кроки вивчення мови у веселій легкій формі не забезпечать вільного володіння англійською, тому на великі результати сподіватися не варто, але для ваших дітей ці кроки можуть стати вдалим, упевненим стартом.
Clap your hands. Spin around. Jump apart. Okay. Clap your hands. Sit down. Stand up. One, two, three, four. Goodbye, goodbye, see you again. Goodbye, goodbye, see you, my friends. Goodbye, goodbye, I have fun today. I have fun today.
Міністерство освіти і науки продовжило другий етап конкурсу з відбору підручників для учнів 4 і 7 класів до 15 квітня цього року. Вчителі шкіл ознайомляться з електронними версіями оригінал-макетів підручників в інтернеті і запропонують відібрати ліпші для навчання. У Сумах діти зможуть вивчати повстанську абетку. 100 примірників цього видання сумським школярам передав автор Олег Вітвицький. Повстанська абетка вже набула розголосу. Головний герой твору, український суперхлопчик Алярмик, разом з друзями бореться за свободу батьківщини. З початку нового навчального року в усіх школах Вінницької області вивчатимуть основи християнської етики. Про це повідомив заступник голови Вінницької обласної адміністрації Ігор Івасюк. Викладатиме предмет педагог, а не священнослужитель.
Мабуть, усі батьки зіштовхувалися з ситуацією, коли впіймали малечу на брехні. Чому діти вигадують неправдиві історії? Чи варто хвилюватися з цього приводу?
Брехнею світ пройдеш, а назад не повернешся, говорить народна мудрість. Звісно, краще говорити правду, якою б вона не була. Та так же ведеться, що правда і брехня тісно переплітаються в нашому житті. І якщо дорослі це роблять свідомо, то що спонукає дітей вигадувати неймовірні історії? Чи завжди це має засмучувати і насторожувати батьків?
Проводилося таке от опитування серед дітей 7-8 класів. Зверніть увагу, чи обманювали ви інших дітей. Більша половина діток каже, що ні, не обманювали. Проте от десь 45% признається в тому, що да, говорили неправду для своїх однолітків. Стосовно батьків ситуація трошечки інша. 80% дітей впевнені, що вони завжди кажуть своїм батькам правду, і лише кожен п'ятий щиро відверто признається, що так, обманювали.
Однолітки багато обманюють, а побачити можна по міміці, очам І руки, коли трясуться дуже, очі бігають в різні сторони. Обманювати ніколи не варто, але все ж таки бувають справді складні випадки, коли ти не знаєш, чи обманювати, чи ні. Я вже обманювала, коли була мала, вазу розбила, засунула її під коврик <laughs> розбиту. Мама прийшла, сказала, що я сказала, що собака, а вона зрозуміла, що я брешу, і змусила мене її прибирати.
Обман – це те, що ми приховуємо там. Обман буває в хороших цілях, але і в більшості в поганих. Так як можна сказати, що я шкодник, то в мене багато таких випадків було. Брехня все одно вилізе на чисту воду.
Ці підлітки усвідомлюють, що обманювати погано. Їм пощастило, поруч з ними у певні моменти, у різні вікові періоди були батьки, вихователі, вчителі, які не карали, не сварили за фантастичні історії, а допомагали долати той місток, який розділяв світ правди та світ обману.
Обманювати трохи нехорошо, недобре. Коли людина обманює, по ній це видно, потім буде важче. Якщо обманювати, потім викрутися важче набагато.
І ще хочу доповнити, що можна ти забудеш, скільки ти раз обманював, і можна десь заплутатись і проколотись. І це погано, я вважаю.
Я не вважаю обман добрим. Це якби гріх такий на людині, який висить на ній все її життя. Я стараюсь взагалі не обманювати нікого, і батьків в першу чергу.
Маємо пам'ятати про те, що діти 2-4 років мають надзвичайно добре розвинену уяву, фантазують і будь-які свої фантазії перетворюють у мрії. Добре було б, щоб дорослі, які спілкуються з цими дітками, педагоги, батьки спрямували цю особливість в правильне русло, тобто для розвитку творчого мислення, творчих здібностей. Варто зазначити, що діти 2-4 років взагалі не розрізняють поняття правда і обман. Тому карати їх за їхні фантазії, уявні історії не варто, і взагалі це робити дуже шкідливо. Діти дошкільнята, вони продовжують фантазувати, з будь-якої історії можуть зробити фантазію величезну і роблять це для того, щоб отримати емоційну підтримку від дорослих, від вихователя, від мами, від тата, хочуть отримати похвалу і схвалення. Наприклад, хлопчик надзвичайно несміливий, боягуз, можемо сказати, може розказати історію про те, що він ходив на полювання, зустрів там ведмедя і зміг його завести в зоопарк. Зрозуміло, що насміхатися з такої історії або карати дитину не потрібно. Варто забезпечити таку атмосферу довкола дитини, щоб вона відчувала себе потрібною, захищеною, і пояснити: ми любимо тебе за те, що ти просто є.
Якщо на початку веселі фантазії малюка батьки сприймають жартома і не приділяють значної уваги, то з часом, коли дитина дорослішає, постійний обман повинен їх насторожити. Особливо, коли син чи донечка свідомо починає обманювати, щоб уникнути покарання за деякі вчинки, шляхом брехні намагається виправдати певні сподівання батьків.
Вигадуючи різноманітні історії з героїчними відтінками, прагне стати лідером серед однолітків, сподобатись їм, завоювати їхню дружбу чи любов. І на цій дорозі обману дитині інколи буває важко зупинитися, і брехня може стати звичкою.
Найбільшу увагу я би радила звернути дорослим, які спілкуються з дітьми підліткового віку. Це віртуози в плані обману, брехні. Ці діти можуть міняти міміку свого обличчя, можуть контролювати її, можуть контролювати емоції. Тобто, як би це не було сказано, вони надзвичайно правдиво обманюють. Причому абсолютно не відчувають своєї відповідальності за наслідки брехні, своєї неправдивої поведінки. Тобто вони вважають, що наступною брехнею я зможу прикрити ось цей теперішній свій обман.
Як стверджують психологи, у будь-який віковий період дитині потрібна увага, підтримка та спілкування, завдяки яким можна налагодити взаєморозуміння, допомогти зі сторони подивитись на себе і розібратись, для чого говорити неправду. Цю думку поділяє і рівнянка Наталія Позняковська, яка виховує трьох дітей, яким 9, 12 та 21 рік. Кожна дитина – то новий незвіданий етап у вихованні, каже пані Наталія. Та найголовніше – це батьківська любов та розуміння.
У мене був такий період, коли була дуже зайнята роботою, і в нас був такий в спілкуванні розрив, скажімо так, невеличкий. І вони залишалися більше самі, вони спілкувалися, але я в деякий момент помітила, що в нас втрачається отой такий контакт і розуміння навіть в деякій мірі. І прийшлося пожертвувати все-таки трошечки часу менше віддавати роботі, а більше з ними спілкуванню. І ми почали виходити на той щабель довіри. І був у нас період, коли я не ловила, скажімо, на брехні, але я відчувала, що вона не договорює щось, немає правди. Я взагалі в стосунках, можливо, трішечки забагато, але правдолюб і за чесність. І так в нас в сім'ї побудовані відносини, що ми, які б там не були проблеми, ми завжди говоримо правду, довіряємо один одному.
Через стрімкий темп життя батьки сьогодні мало приділяють уваги дітям, стверджує Григорій Горбач, який виховує трьох синів. Як не прикро, та діти інколи обирають шлях обману, забуваючи, що все таємне рано чи пізно стає очевидним. І за слова доведеться відповідати, незважаючи, чи були вони сказані жартома, чи з певною вигодою, з почуттям помсти чи насмішки.
Все береться з сім'ї. Діти беруть за приклад поведінку батьків. Навіть найменший переступ вони сприймають дуже агресивно, тому що в них такий зараз вік, коли чорне, біле, сірого немає. Дитину треба виводити на мову, щоб давати зрозуміти їй, що це поганий поступок. І навіть якщо дитина сама призналася в тому, що вона сказала неправду, це як говорять росіяни, треба поощряти. Тому що з часом дитина починає розуміти, що Так потрібно поступати. Як би там не було незручно для неї самої, тому що вона переступає свою гординю і самолюбство, вона починає розуміти, що так потрібно для того, щоб жити. Можу сказати словами Святого Письма: відкидай брехню, говори всім довкола оточуючим правду, і тобі буде добре жити на землі.
Що ж робити батькам, коли їхнє чадо говорить неправду? Коли бити на сполох, щоб ситуація не стала непідконтрольною?
Перше, якщо ви відчуваєте, що ваша дитина говорить вам неправду, чи ваш, наприклад, школяр говорить неправду, згадайте себе у віці підлітковому. Друге, змиріться з тим, що жоден підліток не буде говорити вам чистої правди ніколи. Третій момент. Доросла людина, чи це батьки, чи це педагоги, мають поміняти свою соціальну роль в житті підлітка. Вони мають стати наставниками, добрими порадниками, старшими товаришами, а не в жодному разі якимись катами або тюремниками. Тобто строгого, жорсткого контролю однозначно підлітки будуть обманювати, приховувати, говорити неправду і так далі. Вдома має бути атмосфера такої підтримки, розуміння, спокою, щоб було цікаво. Тоді дитина буде впевненою в собі, фізично, інтелектуально розвиненою, і їй не потрібно буде приховувати якусь інформацію або говорити неправду. І ще один момент, на який потрібно звернути увагу, це дитина має пам'ятати, що от вона довірилася, була щирою, відкритою. Ніхто, ні тато, ні мама, ні дорослі, ні педагоги не використають цю інформацію для того, щоб принизити їхнє самолюбство і нікому не розкажуть ось ці секрети.
Щоб присоромити малого вигадника, можна згадати казку про хлопчика Пінокіо, у якого від брехні виростав довгий ніс, але завдяки добрим вчинкам та гарній поведінці він ставав чемним хлопчиком.
Пам'ятаєте, як ми раділи у дитинстві, коли знаходили у поштовій скринці черговий номер улюбленого журналу? Барвінок чи малятко були для нас цілим світом пригод. Тепер дитяча періодика значно різноманітніша. На полицях газетних кіосків можна знайти журнали для дівчаток і хлопчиків, для маленьких дослідників і юних детективів. І не варто нехтувати такою літературою для дітей, адже під яскравою глянцевою обкладинкою можна знайти чимало цікавих завдань для розвитку і навчання дитини. Переконалися у цьому наші колеги із Вінниці.
Зростаємо разом, смішарики, маленький розумник, жирафа Рафа, Пізнайко, Барвінок, професор Крейт. І це ще далеко не весь перелік дитячих періодичних видань. З року в рік з'являється все більше журналів для малечі, на сторінках яких чимало пізнавальних і захоплюючих розповідей, цікавих завдань і, головне, багато яскравих картинок. Найбільше привертають увагу журнали для дошколяриків та учнів молодшого шкільного віку, адже вони яскраві, цікаві і взагалі кожен випуск має свою захоплюючу історію.
Якщо взяти ось журнал «ЗІМ», Гарно багато картинок і мало тексту. Те, що дітям подобається. Щоб відкрив журнал, щоб була картинка, була в нього уява і мало тексту. Відкрив і почитав, і зразу ж уявив ту чи іншу там подію, чи де він там може знаходитися.
Зазвичай малеча знайомиться із журналами у бібліотеці, де їх часто беруть для читання вдома.
Ми передплачуємо, наприклад, малятка три примірники, тобто це один залишається в читальному залі, щоб він зберігався, а два примірники йде на абонемент, дітки можуть взяти його додому, почитати і повернути.
У бібліотеці імені Франка завжди багато відвідувачів. Лідія Саніга, класний керівник 4 В класу фізико-математичної гімназії номер 17, щотижня проводить тут уроки позакласного читання. Каже, від таких занять діти отримують задоволення.
Вони з радістю йдуть сюди, так як діти зараз вдома практично не читають або читають дуже мало, а тут інформації дуже багато, то вони з задоволенням йдуть сюди.
Одна із постійних відвідувачів бібліотеки Анна Кочубейник вподобала журнал «Тошка», адже тут можна знайти багато цікавого про світ тварин.
Я минулого тижня в ньому вичитала про крокодилів, що крокодили – це предки динозаврів, вони виростають більше 5 метрів. В ньому багато розказується про тварин, навіть анекдоти тут є про тварин.
А ось Тані Чирві подобається журнал «Барвінок». Одна із тем, яка її зацікавила – винаходи.
Там розповідається багато різного, де винайшли перший компас, де винайшли перший годинник.
Журнал «Барвінок» має чи не найдовшу історію з-поміж усіх періодичних видань. Йому вже 87 років, та своєї популярності він не втрачає і нині.
Там в них багато конкурсів, ребусів. І діти, якщо відповідають на ці конкурси, ребуси, надсилають свої відповіді на редакцію журнала і отримують за це призи. А призи, я вам хочу сказати, що не із дешевих. Навіть можна виграти велосипед, ноутбук, планшет, ролики, книги різні, настольні ігри. І цим зацікавлюють дітей.
Ще одне періодичне видання про тварин «Веселые животные». Тут чимало яскравих ілюстрацій і пізнавальних історій.
Дуже багато про тварин, і мені дуже сподобалася розповідь про котів. Я багато тут дізналася про котів, дізналася, що вуса у них головний орган чуття, що вони завдяки ним можуть, ну, якщо вони доторкнуться до тарілки вусами, то вони можуть легко визначити, що там молоко чи м'ясо.
Найбільше захоплення викликають видання, в основі яких сюжети сучасних мультфільмів.
Коли до нас приходять на екскурсію перші класи, дітки, які ще їм по 5 років, по 6, по 7 років, вони ще дуже дивляться мультфільми. Коли ти їм показуєш цей журнал, вони просто в такому захваті, що як тут дивилися мультфільм, а тут таких персонажів можна в руках якби потримати, розгорнути журнал, прочитати їхній діалог Маші, там, наприклад, Мішки, чи там з ким ще Маша спілкується.
І ось потрапити, як би сказати, в мультфільм разом з цими героями.
Ще один журнал з мультяшним героєм має назву «Скубіду». Нашим школярам він теж до вподоби.
Там дуже розказується багато про історію інших народів або як готувати, наприклад, гарячий шоколад як зробити.
А ось подорожувати разом з котом Смиком та мишком Шилою діти можуть у щомісячному пізнавально-розважальному виданні «Професор Крейт».
Я дуже багато пізнав про природу нашої планети. Тут є про тварин. Розказується, де вони живуть, чим вони харчуються і як розмножуються.
Проводять заняття, використовуючи дитячу періодику і в дитячих садочках, наприклад, дошкільний навчальний заклад номер 1. Тут користується популярністю журнал «Жирафа Рафа». Малеча віком 3,5-4 роки полюбляє це видання, адже тут все, що необхідно наймолодшим – мало тексту і багато ілюстрацій. Вже багато років поспіль вихователі дошкільного закладу використовують для роботи з дітьми щомісячне періодичне видання «Джміль», розвиваючи ігри, мовленнєві вправи, розмальовки з улюбленими казковими героями – все це можна знайти у цьому журналі. А ще це видання стало у нагоді при впровадженні на заняттях методики Морошківської.
Методика Морошківської полягає у складанні розповіді за картиною. І тут нам, як ніколи, потрібна серія картин неординарна, цікава, пізнавального змісту, яскрава. І все це ми знайшли саме у журналі «Джміль», тому що кожна обкладинка є унікальною.
На основі картин з обкладинок журналу вихователі створили посібник «Відкриваємо картину для кожної дитини», який знайшов відгук і на рівні міста. Для виховательки Наталії Степанюк ці ілюстрації нині невід'ємний елемент занять «Мова рідна, слово рідне». Усі заняття мають окрему тематику, одне із них – про Єгипет.
Джмелик каже: малята, познайомтесь, будь ласка, із Єгиптом. Це дуже цікаво. Тож, будь ласка, крок перший. Вправа біноклі. Створюємо із долоньок біноклі.
Мені сьогодні було цікаво слухати про Єгипет. Мені сподобалось більше, як давали запитання. Я сьогодні дізналася слова плазуни і сівці.
Як бачимо, у дитячій періодиці можна знайти багато пізнавальної та корисної інформації для розвитку малечі. Такі журнали допоможуть і батькам урізноманітнити дозвілля своїх чад. Тож не вагайтеся, читайте і відкривайте світ разом.
Знайомтеся, Ангеліна Велічко з Луцька. Мама дівчинки Діана пише, що донечка росте розумною та дуже активною, наполегливою і комунікабельною. Зараз їй 6 років, готується стати школяркою. Змалку батьки читали Ангелінці багато казок, а тепер вона сама залюбки читає книжечки, а ще вчиться писати і рахувати.
За словами мами, донечці дуже подобається танцювати і співати. Вона бере участь у всіх творчих заходах дитячого садочка, який відвідує. З появою маленького братика Макара Ангелінка стала дорослішою та відповідальнішою, каже мама. Вона залюбки з ним грається і вже починає вчити малого першим життєвим премудростям. Родині з Луцька дуже подобається активний відпочинок на природі та подорожі. Як пише Діана, у свою першу поїздку Ангелінка вирушила ще коли їй було півроку. Улюблені місця для сімейного відпочинку – це гори та берег озера. Батьки Діана та Петро завжди захоплювалися українською природою і тепер відкривають цю красу дітям. Тато і мама прагнуть усе зробити для того, аби діти росли здоровими, розумними, впевненими у собі, щоб поважали людей і любили рідну землю, і щоб у їхніх очах завжди світився промінчик щастя.
Залюбки розкажемо і про вашого маленького розумника та сімейні традиції у світлинах від родини. Для цього надсилайте фото і розповідь про вашу сім'ю. Нашу електронну і поштову адресу ви зараз бачите на екрані. На цьому урок завершуємо. Дякуємо усім за увагу. Побачимося на цьому ж каналі. Бережіть себе і своїх дітей.